Сьогодні відбулася чергова 44-та сесія Кам'янець-Подільської міської ради, на якій ми розглянули близько 50 питань основних, а також близько 130 земельних питань. Найбільшими пріоритетами розгляду сьогоднішнього пленарного засідання це було, звичайно, що підтримка наших військовослужбовців, це житлово-комунальна сфера, це освіта, медицина та соціальний захист. Які ж саме питання сьогодні розглянулися і були прийняті депутатським корпусом? Зокрема, ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України, і в рамках сьогоднішніх змін до міського бюджету ми передбачили додатково ще 3 мільйони гривень на фінансування програми підтримки кам'янчан, які служать в військових частинах. Загальна сума цієї програми взагалі склала 15 мільйонів гривень. А в цілому допомога громади з часу повномасштабного вторгнення для Збройних сил України склала вже близько 600 мільйонів гривень. Це прямі видатки більше 200 мільйонів гривень, а також кошти, які були спрямовані з міського бюджету до державного бюджету на закупівлю дронів, це близько 300 мільйонів гривень. І буквально нещодавно ми передали РЕБи, квадрокоптери нашим кам'янчанам, які служать в військовій частині, а вже до Дня захисника вітчизни також плануємо передати також необхідне обладнання, передати автомобіль нашій Кам'янець-Подільській військовій частині. Ну і, звичайно, далі, завдячуючи підтримки депутатського корпусу, далі продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Вже 44 частини отримали таку допомогу за кошти міського бюджету, за кошти платників податків Кам'янця-Подільського. Крім цього, також значну увагу сьогодні ми приділили сфері освіти. Зокрема, було передбачено в міському бюджеті 7,5 мільйонів гривень, а також передбачено в державному бюджеті, які надійшли нам шляхом надання субвенції, це 23 мільйони гривень, на капітальний ремонт трьох харчоблоків в наших навчальних закладах. Зокрема, мова йде про 16-й ліцей, мова йде про 5-й ліцей, а також 9-й ліцей. Вони перемогли у національному конкурсі, і з 30 харчоблоків по всій Україні саме три будуть зроблені в Кам'янці-Подільському. Це, я вважаю, дуже гарним результатом. Також в рамках національної реформи нової української школи ми передбачили співфінансування на закупівлю мультимедійного обладнання для наших шкіл, і ця сума склала близько 6 мільйонів гривень. І ми, враховуючи ці видатки, враховуючи видатки на капітальний ремонт харчоблоків, а також прийняття програми фінансового стимулювання наших викладачів, які мають особливі заслуги, які мають перемоги в різних конкурсах, які виховують наших успішних діточок, ми реально підтримуємо галузь освіти, і ми стимулюємо її і стараємося забезпечити всім необхідним для того, щоб надати рівень знань нашим діткам, для того, щоб вони знов-таки в подальшому розвивали нашу країну, нашу громаду та наш любий Кам'янець-Подільський. Також важливим питанням є Давня системна проблема, з якою ми зістикалися, з поводженням твердих побутових відходів. Зокрема, було підтримано виділення 11,5 мільйонів гривень на закупівлю 5 нових сміттєвозів. Ця закупівля буде здійснюватись в рамках державної програми кредитування 579. І ця сума буде виділена шляхом погасення половини вартості таких сміттєвозів, а решта будуть за рахунок відповідної економії комунального підприємства «Спецкомунтранс». І ми вважаємо, що така закупівля дасть серйозний поштовх поводженню з твердими побутовими відходами і вирішенню тих системних проблем, які не вирішувалися десятками років саме в цій галузі. Я думаю, що після цієї закупівлі кам'янчани мають відчути покращення в якості надання послуг по вивезенню сміття. Крім цього, також ми передбачили кошти, реагуючи на заявки мешканців нашої громади на поточний ремонт нашої центральної магістралі, мова йде про проспект Грушевського. Після того, як була відремонтована об'їзна дорога, в рамках цього ремонту дуже великий потік транспорту, в тому числі великогабаритний, курсував саме центральною вулицею нашого міста. Дорога потребувала вже давно ремонту. І не дивлячись на ситуацію, яка є зараз в державі, ми розуміємо, що логістику потрібно підтримувати. Ми розуміємо, що цією дорогою проїжджає сотні автомобілів кожного дня, а може і тисячі. Тому також виділили кошти з міського бюджету для покращення такого транспортного сполучення по центральній магістралі нашого міста. Також, реагуючи на звернення громадян і знаючи про цю проблему, ми виділили додаткові кошти на встановлення нових сучасних зупиночних комплексів. Ну і крім цього, звичайно, що галузь медицини також дофінансувала деякі програми, які спрямовані на допомогу нашим кам'янчанам, зокрема пільгові медикаменти, закупівлю підгузників і так далі. Підсумовуючи, можу сказати, що ця сесія дійсно була звернута увагу на підтримку військових, на вирішення проблем в житлово-комунальному господарстві, на посилення позицій нашої освіти, ну і на медичну галузь, яка є важливою, особливо в такий непростий час для нас. Працюємо і далі, наближаємо нашу українську перемогу. Дякую тим депутатам, які конструктивно працюють і приймають участь в засіданні Кам'янець-Подільської міської ради. Спільно, разом до перемоги.